Я обожнювала битву хорів. Для мене це найвищий рівень музичного змагання. Я не думала, що мене це настільки захопить, проковтне повністю. Я навіть не пам'ятаю, коли я останній раз стільки днів підряд не спала. Я їх всіх називала малі, якісь там крошки вони в мене були, <laughs> малиші всі. Просто я їх сприймала як така, знаєш, мама квочка, яка має позбирати тих всіх ципяток, вивести на сцену. Ми всі так зійшлися на таких електричних, сильних, емоційних зарядах. Пішли флюїди, дуже сильні вібрації, в першу чергу на них самих. У нас не було ніяких ефектів, не спалахувала піротехніка, на нас не розривалися суконки. Всі спецефекти – це були ми, наш голос, наше тіло, все. Після якогось ефіру, я не пригадую, каже, ми війшли в такий транс, <laughs> ми не знаємо, всі тремтимо. З вами відбувається щось, що ви абсолютно пояснити не можете. Оці всі обставини по-людськи зібрали нас в маленьку кульку.
Вот я изо дня в день, из недели в неделю наблюдаю, как этот коллектив превращается в команду.
Виникла симпатія до того, що йде сильний акцент на музику, на спів, на вокал. От це все, напевно, якось спричинило ці всі десятки. Можливо, просто ми були дуже-дуже чесні перед собою, перед глядачами.
Ви несамовиті. Крапка.
І вони настільки зачепилися, що вони зрозуміли, все, тепер опуститися нижче ніхто не хоче. Це вже пішла як особиста людська сатисфакція, як виклик самому собі. Як? Ми тепер станемо нижче цих десяток? Ні в якому разі. Щоб добитися такого результату, ми були дуже загнані. Мені пощастило, що їм було це все так само потрібно і хотілося, як мені. Ми стали одним цілим. І це найбільший феномен на цьому проєкті.
Хор Руслани. Львів.
Що ж це я, що ж це я, що ж я не зумів зупинитись вчасно, все ясно, все ясно, зі мною назавжди, тепер і назавжди, пізно не йди, не йди від мене.
Що ж це я, що ж це я не зумів зупинити себе, тебе сьогодні. Сьогодні так без тебе сумую, сумую без тебе, навіщось на себе. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала, хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою, хто ти є, і ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою, я не здамся без бою, я не здамся без бою.
Це львівський хор. Хор Руслани. Заговорили небеса якимось справжнім хоралом. І сльози щастя на очах наших учасників. Сльози щастя на очах наших суддів.
Ruslana, подивися, людей просто розірвало навпіл. Скажи, будь ласка, що ти далі плануєш робити з цим колективом? Це колектив професіоналів, які підключають кожного разу на сцені свою душу. Що буде далі з ними?
Я хочу подякувати всім, хто дав нам це далі. Я хочу подякувати всім глядачам, всім вам. Я хочу подякувати нашому журі за те, що кожне слово протягом цього часу, коли була битва хорів, ви давали нам це далі. І ми хочемо вам віддячити. Так, ми дійсно хочемо працювати далі разом. Але заради чого? Нам дуже важливо показати, що хоровий спів, він є несамовитий. Саме хоровий спів завжди буде максимально чистий, максимально чесний. Один може сказати неправду, всі ніколи.
Хор, я зараз звертаюся до вас. Якщо припустити, що ви переможете, ви матимете 500 тисяч гривень на розвиток свого колективу. Це велика сума. За ці гроші можна буде купити Руслану, і вона стане вашим продюсером. Це непоганий варіант. Судді, звертаюся зараз до вас. Це фіналісти. Безперечно, ви оцінки свої поставити не можете, але прокоментувати ви просто зобов'язані. Ніно Митрофанівно, практично плакали весь номер.
Я хочу сказати, що ви сьогодні перевернули весь світ, покорили весь світ. Ви показали сьогодні прекрасно сьогодні цей проект, що цей проект буде жити. Це битва хорів. Ви на грані сьогодні, на грані весь час. Але спасибі вам за терпіння і за цю розкіш дивитись і слухати вас.
А вони не здалися вам трошки такими войовничими для фіналу, ні?
Ні, це переможний фінал.
Михаил, каждый раз вы говорите, что любите, когда хор придерживается оригинала. Этот вариант был далек от оригинала «Океана Эльзы».
Я хочу сказать, что время любителей на канале 1+1, когда любитель опережает профессионала, потому что профессионал бронзовеет, устает от себя. А этими людьми движет любовь, страсть и какой-то мощнейший выброс адреналина, который мы вот здесь все почувствовали. Давайте поаплодируем.
Михаил, дякую. Анатолій. Народ, ви не забувайте, що ми в прямому ефірі. В нас кожна хвилина коштує грошей. Ви були єдиним, Анатолій, хто львів'янам постійно ставили дев'ятки. Виправдовуйтесь.
<laughs> Як ти можеш про цифри і про гроші, коли тут на сцені таке? Я вам скажу, що мені страшно. Мені щоразу, коли вони виступали, було дуже страшно. Тому що я щоразу якісь мурашки по шкірі, я думаю, ну все, більше бути не може, і наступного разу ще більше. І зараз мені так само страшно. Я просто не можу уявити, що може бути більше, але я це хочу бачити.
Львів'яни, а зараз до вас можна звернутися, щоб ви сказали що-небудь Україні. Сказали, чому за вас треба голосувати. Але мені здається, ви вже все сказали. Своїми емоціями, своїми серцями, своїми душами. Якщо ви, телеглядачі, хочете, що саме львів'яни перемогли в нашому проєкті, ви просто зобов'язані голосувати. 0900 10 28 02. Це номер телефону, за яким ви телефонуєте і віддаєте свій голос за Львів, за хор Руслани. Ви можете надсилати смс-повідомлення на номер 9969 з цифрою 2. Двійка. Саме вона належить львів'янам. Тільки таким чином ви можете проголосувати за них і зробити їх переможцями. Але я ще раз звертаюся до наших телеглядачів. Не голосуйте за регіон, за якесь місто. Голосуйте за мистецтво. А сьогодні справді на цій сцені високе, з великим серцем мистецтво. Браво, Львів!